Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні Зеленський попросив Шмигаля розглянути відставку очільника Мінкульта Ткаченка, пише військовий Кухарчук. Чувак зажерся настільки, що зі своїми серіалами та телеканалами став токсичним навіть для зелених, резюмує Кухарчук. Раніше повідомлялося, що голову Мінкульту Олександра Ткаченка хочуть відправити у відставку. Приводом стало мільйонне фінансування відомством компаній, котрі працювали на російський ринок. Про це повідомила нардеп від Євросолідарності Ірина Геращенко. сьомого червня держпідприємство «Іномовлення» провело художній конкурс на фільми, серіали. Переможцями стали компанії ТОВ «Український продакшн хаб» та ТОВ КС Продакшн. Їхні засновники постійно працювали на російський ринок у російських проектах на проросійську аудиторію і зараз знову отримують від Мінкульту мільйони. Далі гірше. десять мільйонів гривень російськомовний телеканал «Дум» виділяє на новорічну комедію «Санаторій Незабудка», заявила Геращенко. Крім того, за її інформацією, на Прозоро з'явився новий тендер, згідно з яким зрозуміло, що на серіал «СМТ Інгулець» Мінкульт виділяє тридцять три мільйони гривень під час війни. При цьому питання про відставку Ткаченка вже порушувалося. Відповідна петиція набрала необхідні голоси, тож влада зобов'язана розглянути її. Європейська солідарність вимагатиме відставки міністра культури Ткаченка як людини, яка несе безпосередню відповідальність за злочинний зрив евакуації культурних та мистецьких цінностей з окупованих територій, запровадження політичної цензури та огидний дерибан під час війни, резюмує Геращенко. В той же час екс-нардеп пише наступне: за виділення бюджетних грошей на зйомки серіалу СМТ «Інгулець» міністр Ткаченко повинен не лише йти нах, але й під суд. Фактично, Ткаченко, який раніше був генпродюсером один плюс один і працював на Коломойського, виділив гроші на «Слугу народу два нуль». Серіал будуть знімати про Поворознюка, який в описі сюжету проходить як фермер паровоза. На це Ткаченко дає тридцять три і шість мільйони гривень. Мабуть, замало було піару від Мосейчук на один плюс один, тож пішли шляхом, як і за серіалом «Слуга народу». Володимира Зеленський, вам не здається, що це вже занадто? тридцять три і шість мільйона гривень. Це ціна майже сорока Мавік три для Зе Ес У, а їх віддають на піар-проєкт Коломойському. Чи ви не проти такого зухвалого виділення грошей? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.